Вдячність змінює реальність. Якщо у когось не спрацює ця техніка, то їм можна сміливо обсирати практику вдячності, але пам'ятайте, що якщо щось не працює у вас, то це не означає, що це не працює у всіх. Але якщо ж ви спробуєте виконувати цю техніку подяки по-справжньому, у вас зміниться все і навіть більше, і ви потім сміливо можете дратувати тих, хто в це не вірить, своїм щасливим обличчям і прикладом як людини, у якої все спрацювало і вийшло. Ви всі хоча б раз чули щось подібне, що один з найефективніших способів втілити бажане – це увійти у той стан, іначе воно вже здійснилося, вже втілене в реальність і перебуваючи у такому розслабленому, приймаючому стані, промовляти за це слова «дякую», за все, що ви маєте, так, неначе це вже у вас є. Тільки я хочу трішечки зробити її зрозумілішою, щоб ви краще розуміли суть, що все не так просто, як начебто здається на перший погляд. Просто уявили і просто подякували, сидите, чекаєте, давайте мені це. Її суть не повторювати по 100 разів, як папужка, дякую, дякую, дякую. Насправді від цього немає ніякого ефекту. Щось досягається лише тоді, коли ви розумієте, як це працює, а не механічно повторюєте. Наше тіло і підсвідомість, зараз буде банальна фраза, увага, не розрізняють уявне від реального. І так воно і є. Доказ, коли ви подумали про неприємне обличчя якоїсь людини, яку ви просто не переносите, ваше тіло одразу в цей момент починає виробляти відповідні гормони стресу і все інше, що спричиняє погане самопочуття вже реально на фізичному рівні. І, на щастя, все це подібне працює і навпаки. Коли ви входите у стан, де ви відчуваєте протилежний стан вдячності, безумовної любові, прийняття, ви перепрошиваєте таким чином не лише своє самопочуття, а й свою реальність, бо ви налаштовуєтеся на залучення у своє життя випадкових зустрічей, раптових обставин, потрібних людей, щасливих можливостей, які відповідають вашому стану, налагодження якого і починається з найголовнішого – з вдячності. Тож, що я раджу зробити вам прямо зараз з моїми інструкціями, щоб запам'ятати, як це працює. Сядьте у тиші або ляжте перед сном, це краще за все засинати в такому стані. Уявіть, що ось ваше якесь бажання, воно вже здійснилося, воно вже є. Хороший знак, за вікном проїхала машина, тож ми теж мчимо вперед. Далі, відчуйте, як це мати бажане, як дихає людина, у якої здійснилось це бажання. Що ви бачите, що ви відчуваєте в цей момент? Кому ви першому розповісте про те, що це здійснилося?
Яку першу справу ви зробите одразу після того, як це буде здійснено? І вже лише потім, після виникнення ось цих потрібних відчуттів, і треба промовляти «дякую». І не просто «дякую», а й інші позитивні слова рівно стільки разів, скільки ви вважаєте потрібним, відчуваєте, що ось ви в потоці промовляння ось цієї своєї власної мантри, що я досягла, в мене є, я щаслива мати, дякую. Головне, щоб у вас при цьому виникало відчуття спокою, якоїсь теплої, м'якої впевненості і фонової радості. Тому що мозок не тупий, він чудово розуміє, коли ми його намахуємо, коли ми кажемо щось зовсім протилежне тому, що ми відчуваємо насправді. Компроміс, золота середина, вона якраз таки посередині між цим. А тому й треба вчитися до цього доходити. Бо вдячність працює, коли ви собі не брешете. Чим щирішою буде ваша вдячність, тим швидше під неї підлаштується і зміниться зовнішній світ. Тому що він починається з вашого внутрішнього. А якщо ви ще й 7 днів поспіль, не пропускаючи, будете ось так робити, як я вас навчила, то не забудьте після цього повернутися до цього відео і написати мені в коментарях, що хоча б найменше змінилося, що почало відбуватися, які перші успіхи ви стали помічати після цієї нескладної техніки. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео, і дякую за всі ваші теплі слова, побажання та дружбу зі мною ось тут. До зустрічі у колі вдячних людей.